Є новина, друзі, трошки буде довше, дослухайте до кінця, буде цікаво. Ви бачите фото, на ньому два колишніх президента Порошенка і втікач Янукович, і невідомий чоловік. Його прізвище Чучковський. Це заступник керівника УДО. Вчора його арештували і дали йому заставу 400 мільйонів. Про це написав адвокат Порошенка Новіков, колишній громадянин Росії. Так от, знаєте, за що його арештували? Ну, як пише Новіков, що він має дати покази на Порошенка. Ну так, хоче слідство, тому його і арештували. А покази він має дати, тому що, ну, слідство підозрює, що Порошенко віддав йому наказ поїхати в аеропорт Жуляни і забрати чорну готівку, яка прилетіла від росіян. Від росіян. Це відео, ну, воно є в кримінальному провадженні, тобто все відео, як передавали цю готівку. Починається все з того, як в аеропорті Шереметьєво в Москві цю готівку загружають, потім знімають на відео ці сумки, розпаковують в самольоті, що по 200 євро там гроші лежать, а потім приходить Чучковський, вони йому їх віддають. 7 сумок грошей. І нібито слідство підозрює, що це саме Порошенко дав йому вказівку забрати оцю чорну готівку. Ну і, як завжди, Новіков каже, що от це все операція ФСБ, тому що ФСБ могло там знімати. І він абсолютно правий, це може бути і ФСБ, тому що він каже, що перше джерело цього відео – це Тарас Козак, соратник Януковича, ну, який зараз проживає в Росії. Так от, що цікаво, чомусь Новіков в своєму пості я не знайшов. Він нічого не говорить, де саме був Чучковський в той момент, коли забирали ці гроші. Ну, його ж в цьому підозрюють. Найлегше спростувати всі злочинні наміри людини – це просто сказати, що я був там-то, там-то, я ці гроші не забирав і все. Ідіть, перевіряйте, якщо доказано, що він там не був, ну все, значить, це брехня або змонтоване відео. Але цього немає. Чомусь вони про це не говорять. Ну, знаючи Петра Олексійовича і його жадібність, ну, я думаю, що він елементарно міг погодитись на якусь таку чорну схему, щоб йому привезли гроші, яких йому не вистачало для передвиборчої кампанії проти Зеленського. Ну, хоча, як на мене, це смішно, тому що це десь 330 мільйонів доларів Порошенко міг за себе заплатити елементарно і знайти цю чорну готівку десь в себе в якихось компаніях, якщо вона йому була потрібна. Напишіть, тому що це дуже цікаво. Якщо він дасть покази на Порошенка, Порошенка, скоріше всього, арештують. Напишіть, що думаєте, і зробіть репост.